Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету із питань оподаткування, податком на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. З нами. Вітаємо вас.
Так.
Пане Олексію, ми бачимо, що ви зараз в Одесі, якраз біля зруйнованого російською ракетою Спасо-Преображенського кафедрального собору. Ну, що, що ми можемо говорити, власне, після цієї ночі, вже котрої, коли ракети летять на Одесу? Про цинізм росіян, ну, напевно, ми вже просто втомилися говорити. Можливо, у вас є розуміння того, як, власне, масовані ракетні атаки зараз позначаються на самих одеситах, на житті міста.
Одесити, на, на одесити насправді згуртовані, і ви можете бачити за моєю спиною багато людей навколо усього собору, які тут працюють з п'ятої ранку. Вони допомагають один одному, допомагають і прибирати, і рятувати, і рятують ікони з собору. І так по всьому місту, по, біля кожного житлового будинку, в який влучила ракета або біля в нього влучила. Дійсно, дев'ятнадцять постраждалих, дай Бог, щоб всі були здорові, одна людина загинула. Мої співчуття всім постраждалим. Одесити, незважаючи ні на що, згуртовані, вони втомлені, вже котрий день йдуть обстріли, жахливі обстріли. І ця ситуація з собором, вона, ну, як то кажуть, зовсім, зовсім жахлива. Ракета пройшла, вдарила в самий собор, пройшла дуже глибоко. І насправді це навіть, незважаючи на ситуацію, врятувало будівлі, які стоять біля собору. Тому що якщо б ракета підірвалась на вулиці, то я навіть не можу сказати, що було б будинками, які б стоять поруч.
Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що ці масовані атаки – це спосіб шантажу і, очевидно, шантажу, який має заблокувати ініціативу зернового коридору. Як позначається те, що відбувається зараз в Одесі, на роботі порту?
Порт працює, інфраструктура працює, незважаючи на обстріли. Наш ворог намагається залякати, наш ворог намагається залякати не тільки працівників інфраструктури, він намагається залякати весь світ, наших аграріїв, які працюють, які збирають урожай і кожного дня роблять все, щоб і Україна, і весь світ був забезпечений хлібом, забезпечений борошном. На жаль, я ще раз повторюю, всі від цього втомились, але одесити згуртовані. Це найважливіше і найголовніше. Одеса своїм прикладом показує всьому світу, як люди об'єднуються навколо цієї, цієї боротьби з ворогом.
В Україні скасовується єдиний податок для ФОП у два відсотки. Вже від першого серпня усі фізичні особи-підприємці мають сплачувати щонайменше п'ять відсотків від прибутку. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада України. Нагадаємо, що пільговий податок було встановлено, власне, у березні минулого року. І таким чином влада намагалася підтримати український бізнес під час війни. А ще варто додати і зазначити, що ухваленим законопроектом депутати скасували мораторій на ті ж перевірки для підакцизних товарів, грального бізнесу, фінпослуг. А яким буде ефект від повернення із першого серпня до довоєнного режиму оподаткування, зокрема для держави, для самого бізнесу?
Ну, по-перше, найголовніше потрібно розуміти, що сьогодні кожна сплачена гривня податків йде на підтримку армії. Прогнозована сума коштів, яка збереться за рік завдяки поверненню до довоєнного процесу оподаткування, приблизно вісім мільярдів гривень, які підуть на підтримку нашої армії. Розпорядником цих коштів є Кабінет міністрів. Але це лише частина тих грошей, які отримає наша країна завдяки співпраці з ем ве ефом. І це є один з пунктів меморандуму з ем ве ефом. Це приблизно п'ятнадцять і п'ять мільярдів доларів найближчим часом. Це десь приблизно сорок мільярдів в наступні чотири роки, які отримає наша країна, сорок мільярдів доларів отримає завдяки поверненню до цього е, процесу оподаткування довоєнного. Окрім цього, е, ви сказали про, е, мемора-, про мораторій. Е, Мораторій на проведення перевірок продовжується до кінця воєнного стану. Лише декілька категорій, які ви назвали, це гральний бізнес, це фінансові операції, і також це пов'язано з підакцизними товарами, будуть перевірятись податковою службою. Я багато разів казав і ще раз хочу наголосити, що комітет працює з бізнесом, спілкується з бізнесом, спілкується і Офіс президента, і я знаю, що Кабінет міністрів чітко поставив задачу правоохоронним органам реагувати на будь-які зловживання зі сторони податкової служби або будь-яких перевіряльників бізнесу. Тому якщо є якісь е, питання пов'язані, не дай Бог, з корупційною складовою або з якимось складнощами з податковою службою, будь ласка, звертайтесь, звертайтесь до правоохоронних органів, звертайтесь до народних депутатів, і я обіцяю, що реакція буде миттєва.
А вам отакі випадки особисто знайомі, коли була критика стосовно незаконних перевірок, стосовно критики безпосередньо у бік податковців?
Звичайно, звичайно, це є. Я кожного тижня е, працюю на окрузі, кожного тижня спілкуюсь з виборцями, і люди приходять і звертаються з питаннями, які пов'язані, на жаль, і навіть із корупційними ситуаціями. Одразу реагуємо, одразу передаємо до правоохоронних органів. І ще раз повторюсь, є конкретні результати. Ніхто не закриває очі. Такий важкий час, коли кожен підприємець намагається зберегти робочі місця, сплачувати податки, веде, як то кажуть, такий економічний фронт, ми повинні просто реагувати миттєво.
Пане Олексію, я хочу вас запитати про програму «Є відновлення» грошової допомоги від держави на ремонт житла, пошкодженого через бойові дії. Власне, у червні стартував другий етап цієї програми. Ну і ми розуміємо, наскільки вона важлива з огляду от на те, що зараз ми бачимо у вас за спиною. І ви можете поділитися на сьогоднішній день результатами, як діє ця програма і наскільки це ефективно зараз працює?
Програма працює. На сьогодні в нас є біля тридцяти тисяч заявок поданих. З цих заявок тисяча чотириста сімей вже отримали компенсацію, але е, пан Шмигаль звернувся до місцевих влад з проханням працювати краще, тому що е, другий такий етап, е, як то кажуть, виділення коштів і співпраця е, з людиною, яка є заявником, це робота місцевої влади і робота комісії, які встановлюють рівень пошкоджень і рівень компенсації, який повинен отримати е, громадянин. Тому е, програма працює, кошти виділяються, але повинна працювати швидше. І про це говорив е, прем'єр-міністр, звертаючись до місцевих влад.
Ну і на сам кінець, стосовно екологічної ситуації у Чорному морі внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС, якою вона є на даний момент, і е, що говорять епідеміологи?
Ситуація складна, але контрольована. В регіоні працює заборона, яку випустив голова військової адміністрації пан Кіпер. Купатися в морі заборонено. І це заборонено дійсно, тому що це може завдати шкоду здоров'ю людям, які перебувають в воді. Окрім цього, ветеринарні всі служби контролюють ситуацію з рибою, яка продається, з рибою, яка виловлюється. Вона зараз теж вилов риби заборонений. І ця ситуація знаходиться під контролем і поліції, і ветеринарних служб, і Держспоживслужби, і військової адміністрації. Неодноразово звертаємося до одеситів, звертаємося до гостей нашого міста, що, будь ласка, в морі купатися заборонено. Людям дуже хочеться, дуже хочеться прийти до води, але сьогодні цього робити, на жаль, ще не можна, тому що є інфекції, є бактерії, які можуть завдати шкоду здоров'ю наших українців.
Угу. Одесити без морепродуктів, але не без риби. Е, правильно ж, пане Олексію?
На жаль, ще раз повторюсь, риба і морепродукти в Чорному морі на сьогодні виловляти заборонено.
Ну, так, я до того, що вилов є, але е, є можливість е, завозити з інших регіонів України, і ми сподіваємося, що так. Цим допомагають Одещині. Сьогодні ми разом з одеситами, яка постраждала після нічної атаки російськими ракетами. З нами на зв'язку був Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету із питань оподаткування податком на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.